Всім привітики, я Afinka і я українка, а ще я жертва ТікТоку. І цього разу така жертва, що я цілий місяць зі Штатів чекала секретну посилку з косметикою. Тож з тебе лайкосик, підписочка і погнали! І так, я побачила в ТікТоці, що дівчатка розпаковують якісь рожеві пакети з написом ipsy. І говорять, що це щомісячний пакунок, і тобі висилають п'ять зразків косметики, і ти до останнього не знаєш, що всередині. Я теж собі захотіла цю штуку, почала розбиратися і замовила. Це, знаєте, як щомісячна підписка на журнал, а це щомісячна підписка на косметику. Там кілька розмірів пакунків, в мене середній за двадцять вісім доларів на місяць, і вони обіцяють, що тут буде п'ять повнорозмірних косметичних засобів, а ще є міні-бек, він коштує тринадцять доларів, здається, і там п'ять мініатюрок тобі висилають. І так, давайте вже будемо відкривати, і по ходу я ще буду вам розповідати, як працює ця іпсі, бо я вже не можу терпіти, бо, чесно кажучи, я ледь витерпіла, тому що цей пакунок я забрала з пошти дня три назад і його не відкривала, поки не сяду знімати ютубчик. Я просто згораю від нетерпіння. В мене тут два мішечки, ось такі. Дивіться. Відкриваємо мішечки. Давайте спочатку ось цей блакитний. І перший продукт. Так, що в нас тут? Anastasia Beverly Hills Deep Brow Gel. Так, це гель для брівок Medium Brown. В мене, до речі, від цього бренду ні одного продукту немає. Ось такий флакончик. Пахне не дуже. Пензлик малесенький. Боже, воно як водичка. Воно реально як водичка. Я не знаю, я чогось... В мене була така штучка від Maybelline, теж такий гель для брів. І я пам'ятаю, що там була така, знаєте, густа паста, а тут прям як водичка. Так, ну на перший погляд я нічого не можу сказати про цей продукт, тому що його треба потестити, спробувати і тоді вже робити якісь висновки. Але перший мій висновок, що він досить рідкий. Так, і я одразу зараз буду гуглити, скільки воно коштує, тому що я дуже хочу а, подивитися, наскільки вигідний взагалі цей бег. Він коштував двадцять вісім доларів, і мені просто цікаво, яка сума всіх цих продуктів вийде. А, і одразу ми з вами зможемо прочитати відгуки. Знайшла я цей гель, він коштує двадцять доларів, високопігментований водостійкий гель для брів. Я зайшла на оригінальний сайт Anastasia Beverly Hills, тут все англійською, але я нажала кнопочку «Перекладати» і зараз будемо читати українською. Абсолютно дивовижний продукт для шлангів. <laughs> Що? Для шлангів? Напевно, для брів, але ж ви знаєте, як Google-перекладач Перекладає сторінки в інтернеті, це просто треш. Окей, для шлангів, яким потрібна сміливість Deep Brow, але більш рідке нанесення. О, а я казала, рідкий засіб. Я однозначно рекомендую потренуватися з цим продуктом, перш ніж спробувати його використовувати. Якщо ви спочатку наносите базу, якщо він потрапляє в непотрібне місце, його дуже важко видалити, і він розмазується як божевільний. Коротше, цей продукт, я так зрозуміла, класний, але до нього треба якось підлаштуватися, наровитися і якось, коротше, подружитися з ним, я б сказала. Ну, буду пробувати свої враження, як завжди, я вам розкажу в сторіс в інстаграмі, тож підписуйтесь на мій інстаграм, якщо ви ще не підписані. І перш ніж показати наступний продукт, я вам відкрию невеличку таємничку. Я знала, що цей продукт буде в моєму іпсі пакуночку. В тіктоці про це взагалі не говорять, але це зовсім не сюрприз-бокс. Ти знаєш, що буде у пакунку, тому що ти сам обираєш, що тобі покладуть. В перших числах місяця тобі приходить повідомлення «Обери свою косметику». Ти заходиш на сайт і можеш обрати сама три продукти. Звісно, список обмежений, але це все одно вибір. Тож ти обираєш три продукти із п'яти, а два тобі кладуть ipsy самі на свій розсуд. Але коли пакунок відправляється, ти можеш зайти на пошту і поглянути, що саме тобі поклали. Так, ти не можеш вплинути на ті продукти, які кладуть тобі ipsy, але ж ти можеш їх побачити. Наступний продукт, який в мене тут є, Lucky Chic Lip Love, щось для губ. Знаєте, коротше, прикол у тому, що я ж, виходить, три продукти сама обрала, та, і цей продукт саме те, що я сама обрала. Але я така дурненька, що я навіть відгуки не читала. Я просто потикала, оце мені треба, оце мені треба, оце мені треба. І все, я навіть відгуки не почитала, просто тупа башка. Подивіться, це ось така баночка. А я так розумію, що це бальзамчик для губ. М-м-м, ванількою пахне. Так, а немає ніякої лопатки, чогось такого. Ні, немає, пальцем треба туди. А, як пахне класно. О, яка кремова текстура класна! Але, ви знаєте, такий липкуватий. Давайте почитаємо відгуки на нього. Я обожнюю бальзамчики. В мене просто отак от цих бальзамчиків, кремчиків, олійок. Просто всього-всього-всього, тому що в мене жахливі губи. Я їх постійно обдираю. Я не можу боротися з цією поганою звичкою, не можу її позбутися. Я постійно обкусую і обдираю губи, і вони постійно в жахливому стані, і тому я постійно собі купую якісь бальзамчики. І кожен раз, на кожний бальзамчик я маю надію, що буде диво, <laughs> і мої губи будуть врятовані. Так, я його знайшла. Він коштує двадцять баксів. Між іншим, за два продукти я вже відбила свій пакунок. Читаємо. Догляд за губами Lip Love. М'які, еластичні та приємні на смак губи. Приємні на смак? <laughs> Ми зараз в цьому переконаємося.
Ммм, солоденький! Ви колись бачили такий огляд косметики, що косметику не наносять на обличчя, а просто куштують. Чудова процедура для губ. Я отримав цей засіб для губ у своїй упаковці ipsy. О, теж з іпсі. І спочатку я боявся його використовувати, тому що у мене була якась алергічна реакція на моїх губах. Я не знаю від чого, тому вони були дуже дратівливими. Як тільки я одягнув це, я закохався. Він такий м'який і кремовий. У мене є так багато інших речей, які я використовую для губ, але ця справді мене вразила. Я маю надію, що мене теж. Так, я вам казала, що я цілий місяць чекала цей пакунок, але <laughs> реально це не так. Я зараз подивилася, обрала я свої продукти десь другого-третього березня. Відправили вони мій пакунок шістнадцятого березня, і прийшов він на нову пошту, точніше, я його отримала двадцять третього березня. Буквально тиждень він йшов. Наступне о, це туш, напевно, доктор Лара Девган. Я, чесно кажучи, перший раз чую назву цього бренду. Та-дам! Новенька туш! Ну, перше враження. Флакончик такий собі, простий дуже. Так, пензлик тут у. Ось такий силіконовий. Я, чесно кажучи, більш люблю такі великі, об'ємні пензлики. Але буду пробувати, що я зараз можу вам сказати? Та нічого, тому що я це не пробувала. Я зараз нафарбована, тому зараз я при вас це не спробую. Буду тестити, буду пробувати і потім скажу, як вона. Але зараз ми подивимося, скільки вона коштує і взагалі відгуки. Я її знайшла. Вона коштує сорок баксів. сорок баксів! Це півтори тисячі гривень за туш. Мені здається, це моя найдорожча туш. У мене колись була Ланком, але мені здається, вона коштувала тисячу. Півтори тисячі за туш! Давайте читати відгуки. І перший же відгук. Не купуйте, злиплися, не можна видалити. У мене є кілька продуктів Devgan, які мені дуже подобаються. Це, безумовно, найгірша туш, якою я коли-небудь користувалася за все своє життя. Воно надзвичайно комковате, його неможливо зняти, промивала кілька разів. І воно фактично вирвало деякі з моїх вій. Боже, що я купила? Не витрачайте гроші даремно. Можливо, це найгірша туш, якою ви коли-небудь користувалися. Ну, що ж, буду пробувати. Так, наступне в мене це якийсь Байома. Це кремчик, і це не я обирала, я декоративку обирала, це мені іпсі положили. А як він? О, о! Я люблю крема ось в таких дозаторах, тому що ти не лізеш туди пальцем. Ось всі ці баночки з кремами, вони просто, ну ти лізеш туди пальцем, всі ці бактерії там туди-сюди. Я не використовую лопатки, мені лінь, і я туди ото пальцем лізу. А такі я люблю. Туди неможливо пальцем залізти. І що? І де?
І скільки мені ще так робити? Мені здається, чи мені прислали бракований товар, і я не знаю, як його відкрити. Воно не відкривається. О, думала, зараз зламаю. Ну, крем. Його так мало тут. На запах. Запах взагалі нейтральний. Просто нічим не пахне. Взагалі нічим не пахне. Ну як це так? Ну, коротше, дозатор не працює. О, запрацював! Нарешті, все. Давайте почитаємо відгуки і подивимось, скільки він коштує. Знайшла. І так, це зволожуючий багатий крем п'ятдесят мілілітрів. Багатий, зрозуміло. І скільки він коштує, цей багатий крем? шістнадцять євро він коштує. Люблю це. У мене суха шкіра, я користуюся ним уже тиждень. Він дуже добре зволожує мою шкіру, не залишаючи жирної текстури, особливо після кількох годин застосування. Дві зірочки, дві зірочки. Чудовий продукт, приємні інгредієнти, хороша текстура, але більше не можу дістати, тому що насос зламався. Не тільки в мене ця проблема. Сам крем саме те, що я шукаю, інгредієнти та текстура чудово підходять для моєї шкіри взимку. Також чудова ціна, але насос не працює належним чином. Після третього використання нічого не вийшло. Тепер кожного разу, коли я використовую його, мені доводиться так сильно його струшувати або розбивати об раковину, <laughs> поки він нарешті не стане кремом. Ну, що сказати, якщо вірити відгукам, крем класний, а пакування не дуже. І останній продукт в цьому мішечку. Це п'ятий продукт. А що це тоді? Це п'ятий продукт. Окей, давайте розберемо цей продукт і потім будемо дивитися, що там у другому мішечку. ар ем сі Beauty Lip to Cheek. О, це я обирала, це я пам'ятаю. Це ось така баночка, це, знаєте, такий мультипродукт. Їм можна і губи, і щочки, типу рум'яшки, і тіні. Коротше, <laughs> все обличчя можна намастити. Колір дуже класний, такий прям і рожевий, і не рожевий, і з червоним підтоном, але не червоний-червоний. Клас, мені дуже подобається. До речі, як обираються кольори? Ти коли реєструєшся на цьому ipsy, то ти проходиш тест, які в тебе там очі, яка в тебе шкіра, тип шкіри, колір шкіри, колір волосся. І ipsy вже знає, який колір тобі прислати. Так, мені здається, я колір не обирала. Я можу забути, але мені здається, я просто обрала цей продукт, а колір е, мені не дало вибрати. І так, другий мішечок. Мені здається, це просто... Ой, я ж не подивилась, скільки воно коштує. Вона коштує тридцять шість доларів. І тут багато кольорів. Тут взагалі класні відгуки, всім подобається цей продукт. Тож я недаремно його вже полюбила. Все, повертаємося до цього мішечка, і я думаю, що це подаруночки від ipsy, тому що всі п'ять продуктів я вже розглянула. І в нас тут дві листівочки, серветки, Refreshments. Це серветки для обличчя, які знімають мейк. Прикольно, в мене таких ніколи не було. Мені здається, це дуже зручно брати у якісь подорожі. Друге, це теж та ж фірма Refreshments, і це кремчик для рук. Капець, він густий. Він дуже густючий і такий, знаєте, як масляний. Але увібрався досить швидко. Пропоную подивитися, скільки воно коштує, і відгуки. Так, я знайшла ці серветки на сайті Refreshments, але тут немає ціни.
Тому що вони закінчилися. Освіжаючий, приємно, мені подобається запах серветок, освіжаючий, очищає макіяж. Кремчик коштує вісім доларів, соковитий крем для рук, живить шкіру, нігті, швидко вбирається. Мені подобається цей лосьйон для рук, запах приємний, не надто сильний або дешевий. Обожнюю цей крем для ніг. Для ніг? Це ж для рук. Це дуже допомогло їм. Мої п'яти були дуже сухими і потрісканими, і я попросив свою доньку натерти мені ноги цим кремом, і вони стали дитячими, м'якими. Коротше, я буду його теж пробувати і на руки, і на ноги. Все, косметос з ipsy закінчився. Я зараз, чесно кажучи, не підрахую, наскільки це вигідно, але це вигідно, ми вже в цьому переконалися. Два продукти вже перекрили весь цей пакунок, але я думаю, що <laughs> я попрошу Віталіка, щоб він все порахував. Він бухгалтер в нашій сім'ї. І отут, от, десь отут, от, ми напишемо, скільки коштував ipsy bag з доставкою в Україну і скільки коштують всі ці продукти, і якщо їх купувати окремо. Чи буду я замовляти ipsy пакунок наступного місяця? Напевно, так. Я хочу декілька місяців просто, ну, потестити, а потім вже вирішити, потрібна мені ця щомісячна підписка чи ні. А я вам хочу нагадати, що це відео жертва ТікТоку, а не розпаковка з ipsy, тому я показую, що я купила <laughs> по рекомендаціям з ТікТоку ще. І це ось така нічна бігудя, осьміног чи медуза, я не знаю, хто як називає. Коротше, це така історія. Я гортаю стрічку ТікТоку, бачу дівчинку, якусь американку, це було там на американському тіктоці. Вона накручує на цього осьмінога волосся, і я такого ще не бачила в Україні. Я не бачила ні одного блогера, щоб він накручував на оцю бігудю. І я така: воно мені треба. І знаєте, а я ж не знала, як воно називається. Я просто побачила це у ролику, і там не підписано було, як воно називається. І я така думаю, боже, як це гуглити, як це знаходити? І що ви думаєте? Я беру цю дівчинку, просто скріню її відео, і цей скрін заганяю в AliExpress. І просто в AliExpress знаходжу ось цього осьмінога, але я не хочу чекати з AliExpress, поки він дійде. Я знайшла, як правильно називається ця бігудя, і вона називається нічна бігудя осьміног чи щось таке, ну коротше. І просто забила в гуглі там купити Україна цей там осьміног, і я знайшла на о ел ікс, чи на Промі, чи на Розетці, я вже не пам'ятаю, я знайшла утридорого просто цей осьміног, ну тому що на Аліку він реально там коштує копійки. І я замовила, швидесенько забрала і вже накрутила. Накрутила я, напевно, раза два чи три. Перший раз я накрутила на усі ці штучки. І я крутила не отак от просто пасмо, отак от, а отак от.
Отак от. І це в два рази дрібніші кудряшки получаються. Я не могла роздерти своє волосся. Воно, в принципі, прикольно получилось, але я була як якийсь пуділь. <laughs> Отак от, я не знаю, хмаринка, пуділь. Я, звісно, вам ставлю відео з ТікТоку. І потім я вирішила ще раз це зробити. Другий раз трохи краще получилось, не такі дрібні кудрі, але все одно вони були дрібні і теж погано прочісувалися. Я теж не знала, коли, куди це волосся там діти. Тому е, мій висновок такий, якщо я ще буду крутити на цю штуку волосся, то я точно буду брати не одну цю штучку і закручувати пасма, а отак от буду дві брати і закручувати пасма, щоб вони були великі. Штука прикольна, але, знаєте, на якийсь особливий випадок, коли я хочу дрібні-дрібні кудрі. Так, все, з косметосом закінчили, і в нас солодка перерва, тому що я буду вам розповідати, що із солодощів я купила під впливом ТікТоку. Ви, напевно, знаєте цей легендарний батончик Рошен, котрий просто завірусився по всьому ТікТоку. Всі його шукають, всі його хочуть скуштувати. І це Рошен з кокосом. І знаєте що? Вчора я побачила, що тепер всі ганяються за новим батончиком Рошен з арахісом, а я ще його не куштувала. Я ледь цей батончик з кокосом знайшла, а тепер я повинна шукати ще інший батончик, який з арахісом. Знаєте, цей батончик це позиціонується як щось на кшталт Баунті, а цей новий батончик, котрий я ще не куштувала, він позиціонується щось на кшталт Снікерсу. Цей батончик Рошен. Зараз я з вами тут ще раз покуштую. Просто один я вже з'їла, але цей я берегла, <laughs> щоб вам показати тут на камеру. Він смачний, він класний, він кокосовий, але це взагалі не Баунті. Тому що в Баунті, знаєте, в них там кокос, всередині Баунті він такий вологий. А тут кокос, він сухий, просто якась така груба кокосова стружка. Але все одно смачно. І знаєте, я б, може, його навіть і не купила на касі. Хоча ні, купила би, тому що я полюбляю батончики Рошен інші. І я б, напевно, його купила, але я б за ним не ганялася. Я б його скуштувала тільки тоді, коли він буде на касах у супермаркетах, а не так, що мені його потрібно, потрібно знайти за будь-яку ціну. І останнє, що я вам покажу, це ось така вафелька. І ви скажете, вафелька як вафелька. Ні, я теж її побачила сто мільйонів разів в Тіктоці. Но, до речі, я за нею не полювала, як за батончиком. Я просто, просто випадково побачила її на заправці. І така думаю, я ж її бачила в Тіктоці, мені це треба. Весь прикол цієї вафельки в тому, що це вафля з карамеллю. Зараз я.
І вона повинна розтанути, ця карамель, за допомогою чаю. Тобто ти наливаєш отак от чайочок, потім кладеш оцю вафельку на чайочок, і воно гріється, нагрівається, і потім там солодка, смачна карамелька у цій вафельці. Класно? Класно. І, до речі, чай не так швидко застигає. Дуже класна, дуже смачна вафля, але мені здається, що вона коштувала досить дорого. Я не пам'ятаю скільки, але досить дорого. І я згадала, що колись я полюбляла такі вафлі купувати в А Т Б, вони там були, вони там коштували не так дорого. Я тоді не знала, що їх треба отак от класти. Я пам'ятаю, що ми з Віталіком їх їли просто, просто як вафлі. І якщо, ну тоді просто не було ТікТоку, і ніхто не підказував, що можна так, що треба їх класти на чашку і що карамель повинна розтанути всередині. Тепер знаю, буду в А Т Б, подивлюсь, може ці вафлі там ще є. До речі, впізнаєте цю чашку? Це чашка кактус з моєї колекції чашок. І багато хто питає, чи вижили всі мої чашки з моєї колекції при евакуації, коли евакуювали наші речі з Харкова, з будинку. Не всі чашки вижили. Ось мені привезли ось цей кактус, він вижив. А потім єдинорог вижив. Я точно пам'ятаю, що пончик, мій улюблений пончик, не вижив. І е, мені його не привезли, тому пончика в мене більше немає. Я за ним сумую. Ну що ж, я вам все показала, все, що я купила під впливом ТікТоку. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. З вас лайкосик, коментар, підписочка. Слава Україні, слава Зе Ес У і до зустрічі в наступному відео. Па-па!